Вітаю, друзі! Ви на телеканалі P T V. В ефірі програма «Голос громад». Сьогодні будемо говорити про початок опалювального сезону у Полтаві, а також причини довготривалих відключень електроенергії, що нещодавно відбулися у місті. Також наш гість відповість на ваші питання, що ви їх ставите у соцмережах, а також за телефоном гарячої лінії. Наш гість сьогодні – перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю, вітаю глядачів.
Пане Валерію, сезон розпочато опалювальний у Полтаві. Чи всі котельні вже запущені?
Так, всі котельні запустилися. Станом на сьогодні на дев'яту годину ранку мені положили інформацію. Там сімдесят три, якщо не помиляюсь, котельні працюють. Близько більше восьмисот будинків підключено під теплопостачання. Частина будинків є не підключена, але це виключно пов'язано з тим, що або мережі не готові внутрішньобудинкові, або там не проведено ще до кінця профремонт. Тому це не від того, що тепло не подано з теплогенеруючі, да, а в зв'язку з тим, що будинок не готовий ще прийняти якби цю енергію. Тому я впевнений, що до кінця тижня, в принципі, ми запрацюємо вже в штатному режимі, тепло буде практично в усіх оселях наших полтавців, тому що те, що стосується роботи нашого комунального підприємства Ж О два, яке обслуговує житловий фонд, то вони всі роботи провели, вони ще почали їх проводити на початку року, буквально тільки закінчився опалювальний сезон, вже почали мережі водозливати, ремонтувати. Тому, в принципі, я вважаю, що в досить нормальному стані наше комунальне підприємство підійшли до опалювального сезону цього року.
Взагалом у Полтаві близько десь тисяча двісті, так, будинків багатоквартирних.
Да, да, ба-,
Ось ці будинки, які не підключені, до кінця тижня має бути тепло.
да, частина будинків це які на балансі Ж О два, а є будинки іншої форми, там О С Б Б і, да, або кооперативи.
О С Б Б.
Тому я думаю, що до кінця тижня вони е, вже будуть всі із теплом.
Кілька днів тому, зокрема в понеділок, у Полтаві в багатьох районах, на багатьох вулицях відбулося довготривале відключення. Писали нам електроенергії, писали нам телеглядачі, дзвонили, люди перелякалися, думали, ну от реально, що це вже блекаут.
Да.
Яка причина?
Е, дивіться, ну, по-перше, це були е, там десь аварійні, десь відключення не в тому плані, що це віяльні відключення, да, це були пов'язані із перегрузкою мережі або відключенням в, <clears throat> в штатному режимі для проведення тих чи інших ремонтних робіт. І так сталося, що воно наклалося одне на інше, да, і там е, плюс підігріта соцмережа. Тому я просив би полтавців абсолютно не хвилюватися, орієнтуватися виключно на інформаційні канали, в тому числі на мій телеграм-канал, де я даю всю інформацію. Якщо є у нас інформація про те, що буде відключено, Чи теплопостачання, чи водопостачання, чи газопостачання, чи електроенергія. Я це інформую полтавців для того, щоб вони, наприклад, до цього упереджено ставилися, розуміли, що так певний період часу будуть проводитися технологічні роботи по ремонту або усуненню аварій. Для чого це потрібно? Для того, щоб потім, коли прийде вже повна потужність, буде працювати там газомережа, водомережа там, чи тепло, щоб вони були, щоб вони були, да, готові до таких нагрузок.
Щоб були перекриті крани.
Тому все це в штатному режимі. Плюс, можливо, десь, знаєте, як негода накладається, гілка впала, перебила і таким чином одне за інше чіпляється. Ну, така ситуативна вийшла історія.
Але це точно були не блекаут і не віялові відключення.
Ні, ні, не блекаут.
Валерію Олексійовичу, відбулася спільна нарада з поліцією та надзвичайниками щодо дій у ситуації блекауту. Про що говорили і які шляхи роботи намітили для себе?
По, да, повсякденно ми працюємо над тим, щоб бути ми готовими до викликів, які має можливість бути, тому що ми знаємо, сьогодні ворог намагається атакувати інфраструктурні об'єкти і мирні об'єкти в тому числі. Тому ми проговорили ситуацію, щоб пункти незламності або пункти обігріву були готові до прийняття людей, якщо така ситуація виникне. Я хотів би полтавців попередити про те, що якщо така ситуація буде, то інформація про це буде надаватися, буде інформуватися. Це не значить, що тільки відключилася там електроенергія чи подача тепла, зразу необхідно покидати своє житло. Абсолютно ні. Ми будемо, у нас є алгоритм дій, тобто буде певний період часу для того, щоб це заклади освітні, щоб закінчився освітній процес, вивести дітей, да, і, можливо, буде відновлено постачання, а якщо буде тривалий час воно не відновлено, і ми будемо про це знати, нас будуть інформувати там відповідні служби, тоді ми вже будемо включати режим надзвичайної ситуації і будемо готові прийняти людей. Те, що ми проговорили з надзвичайниками і з поліцією, це те, що наші дії в умовах такої ситуації, охорона правопорядку. Ми ж розуміємо, що коли там в темну час доби, от навіть зараз тривога, електро... світло відключається, да, практично нічого не видно, о п'ятій годині вже ніч, тому ми повинні абсолютно бути готові до всіх викликів, в тому числі і заходи безпеки щодо о, таких ситуацій, які можуть виникнути. Тому е, життя і здоров'я людей в першу чергу.
Якщо говорити про генератори і про аварійність от на перехрестях, вуличне освітлення на перехрестях під час блекауту або під час повітряної тривоги, є можливість якісь аварійні відрізки підсвічувати?
Дивіться, з приводу вуличного освітлення. Ми в поточному році, навіть в минулому році, коли вже почалися аварійні відключення, ми практично забезпечили освітлення всіх перехресть, тому що ми зрозуміли, що аварійна ситуація досить висока. Тому, да, тому практично всі пішохідні переходи і перехрестя ми тоді вивели на окрему лінію.
Проїхати дуже складно.
Е, І коли йде відключення, то о, щоб вони працювали. Тому е, я дякую вам за якби запитання. Ми ще раз перевіримо дану ситуацію, щоб е, виключно мимо мережі були ці е, об'єкти, скажімо, підвищеного ризику, були освітлені. Це пішохідні переходи і е, перехрестя вулиць.
Валерію Олексійовичу, маємо питання від наших телеглядачів. Нещодавно, та ну, у всіх також і соцмережах, і нам писали наші телеглядачі, на перехресті вулиць Шевченка та УПА днями, це, мабуть, також мова йде про понеділок, підрядник вкладав гарячий асфальт під дощем. Чи знайомі з ситуацією?
Е, Хочу сказати, що м, е, у- да, зрозуміло, що е, все це на підряднику лежить, але я дякую за те, що е, є повідомлення, тому зразу технагляд виїжджає, зупиняє такі роботи, якщо вони не відповідають дійсності.
Обурень було багато.
Я навіть скажу більше, у мене є відео, де е, працівники підрядної організації відрами вичерпують воду із е, зафрезерованих е, ям.
Калюж.
Да. Тому е, ситуація і та, що є, повинна приїхати щітка, видути воду, е, потім феном прогріти, висушити і укладати асфальт.
Феном прогріти.
До речі, я хочу сказати, що інколи навіть е, змочують певні ділянки е, спеціальною водою для того, щоб асфальт не прилипав до, о, коли там його укатують певними шарами. Але це, звичайно, не говорить про те, що повинні у воду вкладати. Тому е, дякую за інформацію. Технагляд буде провіряти і, звичайно, буде перевіряти якість цього укладання. Якщо воно не відповідає нормам, ми заставляємо підрядчиків переробляти. І, до речі, такі випадки.
Власним коштом вони це роблять.
Да, вони роблять власним коштом. Я вам хочу сказати, навіть на Пилипа Орлика у нас була така си- ситуація, коли положили асфальт, я не пам'ятаю, в якому це місяці було, але технагляд наш не прийняв, вони його демонтували. Або, славнозвісна історія е, біля Полтавського районного суду, там, якщо пам'ятаєте, не пам'ятаєте, раз положили асфальт, не так, зняли другий раз, третій раз положили власним коштом. Да. І якби е, говориш підряднику, ну ти ж за свої гроші робиш, ну візьми нормальних спеціалістів, працюйте нормально, постав нормального прораба чи нормального там, е, хто в тебе старший відповідає за цю ділянку роботи. Ну, от, знаєте, халатність інколи, і це в багатьох випадках, там і з дитячими майданчиками у нас були там історії, коли технагляд приходить, е, а де бетон? Да, бетон зверху залили, під низом пісок неутрамбований. Тому технагляд у нас досить е, якісно працює, да, працює, і ми дуже прискіпливо ставимося до тих робіт, які сьогодні ведуться.
Продуктивно працюємо.
Тому, можливо, десь і затримки. Е, Я хочу сказати, що підрядники, які там подалися і сьогодні працюють, е, там у них затримка десь є із е, то з технікою, то з іншим. Я думаю, що в наступному році ми більш уже е, ґрунтовніше підійдемо до, е, скажімо так, е, тих чи інших робіт, е, коли будемо визначатися щодо роботи по підрядним організаціям.
Багато проблемних ділянок цього року відремонтовані були, зокрема там на Леваді, вулиця Миру, а також є така проблемна ділянка, теж пишуть наші телеглядачі, це Павленки, це відрізок дороги до Т Ц Києва. Чи є в планах його ремонтувати цього року?
Е, Дивіться, да, дорога там страшна.
Дорога там страшна.
В планах е, на цей рік, якщо чесно, я не пам'ятаю, я готовий на слідуючий прийти і проінформувати, але якщо планах на цей рік нема, то на наступний рік ми обов'язково включимо в карту і будемо робити. І я хочу сказати нашим глядачам, що сьогодні у нас активно з понеділка почали працювати підрядники з Агенція місцевих доріг по Сем'янівському і Ковалівському старостаті, і також підрядник працює щодо роботи по наших старостатах. Це в рамках десяти мільйонів, які ми виділили на наших десять округів. Сьогодні там роботи ведуть по Супрунівці, по Мильцях. Тому я впевнений, що ми в ті терміни, які передбачені і природніми, і погодними умовами, ми вкладемося, щоб ці ресурси використати і завершити поточний ремонт доріг.
Якщо говорити от про Ковалівку, багато хто скаржиться, в'їзд у село ну, надзвичайно поганий. Це саме оцей відрізок буде ремонтуватися?
Ні, ні, інший.
Ну, можливо, тоді наступного року.
Ну, і, і то інший. Дивіться, якщо говорити про Ковалівку, е, звичайно, є величезна проблема щодо в'їзду, да, там дороги, там, да, великий відрізок, дороги немає, і ми розуміємо, що поточним ремонтом його практично, я думаю, неможливо зробити капітальний ремонт.
Там дуже великий відрізок, кілька кілометрів.
Капітальний ремонт ми зробили вулицю Станіславську, да, там близько сорока мільйонів гривень тільки на кілометр, там сто чи щось таке. Тому ми розуміємо, що п'ять кілометрів це треба положити близько двохсот мільйонів гривень на під'їзд до Ковалівки. Є питання, є питання. Тому будемо шукати інші шляхи, механізми для вирішення. Можливо, агенція місцевих доріг буде по-іншому працювати, тому що на даний момент ті роботи, які ведуться, вони ведуться виключно за кошти наші. Хоча по умовам договору п'ятдесят вони не положили свої кошти, тому це кошти виключно нашої територіальної громади.
Вони так і не долучилися.
Агенція місцевих доріг на дані ділянки роботи і по Ковалівці, і по Сем'янівці, ані аргументують тим, що в них нема коштів.
А чим аргументується? Тобто держава їм не спрямовує?
Не скільки держави, скільки місцевий бюджет, тобто це, да.
Обласний.
Тому ми зараз вивчаємо питання, до речі, агенція місцевих доріг не в всіх областях існує. Це створено було підприємство, створено було для чогось, да, для когось. Тобто сьогодні ситуацію цю виясняємо і будемо, мабуть, звертатися щодо І, е, іншого виду, да, і підходів до ремонту доріг місцевого, да, і фінансування доріг місцевого значення.
І фінансування. Валерій Олексійовичу, традиційно маєте змогу звернутися до наших телеглядачів, тож прошу.
Ну, в першу чергу хочу подякувати е, захисникам і захисницям, які дають можливість сьогодні нам працювати, е, навчати, виховувати дітей, щоб наші заклади працювали, мистецькі заклади працювали. Тому е, я бажаю здоров'я всім нашим захисникам. Віримо в Україну, віримо в перемогу і все, що залежить від нашої територіальної громади, ми будемо робити для того, щоб наближати нашу перемогу. Дякую.
Валерій Олексійовичу, дякую вам за відповіді на запитання. Бажаю вам наснаги у вашій роботі.
Дякую.
Друзі, а я нагадую, що сьогодні в ефірі була програма «Голос громад». З вами була Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. Зустрінемось в етері.